Добрий вечір! Кайф! Так, слухайте, мене звати Вова, мені 27 років. Прикиньте, я за 27 років ні разу в житті не бився. Ні разу. Хоч я розумію, що це як вітрянка. Ну, лучше зараз, чим в старості. В старості буде ще гірше. Ну, але понятно, чого я ніколи не бився. Для мене драка – це діло серйозне. Ну, подумайте самі, а вдруг? Вдруг я когось уб'ю? Що не так? Я просто на бокс ходив. Реально, ходив на бокс. Правда, один раз. І я вам отвечаю, я як вальнув по груші. Ну, я як вальнув по груші, тренер на мене зразу обдивиться. Очі в 5 копійок, підходить до мене і, цитую, говорить: не попав. Основна причина, в принципі, чого я ніколи не бився. Я ніколи не бився, правда, з людьми. Один раз бився з котом. Ну як бився? Я заходжу в під'їзд, а він летить на мене. Я відхиляю голову, і він хуяк в стінку. Що потім називати це дракою, я в кінці добавив, поняв, блядь. Щоб більше не ліз. А я не люблю котів, реально. Вибачте, люди, які люблять котів, я ненавиджу котів. Ну, котів зазвичай заводять люди, які думають, що коти розумні. Таких людей ще називають дівчата. Просто коти тупі. Дай коту конфету, він викине її, буде лизати свою конфету. Розумні. Те, що він дивиться в потолок, не означає, що він думає. Мені здається, сам Боженька розумів, що коти тупі, коли тваринам роздавав життя. Коли котам дав 9 життів. Там мурахи збоку стояли і охуєвали просто. 9, блядь! Глянь на нас! І Боженька казав, повірте, дайте йому 9 хвилин і стінку. Він сам розбереться. Причому, що коли багато мурах, вони щось промишляють, створюють мурашники. Коли багато котів, вони створюють вонь. Я одружений, і недавно моя дружина назвала мене ім'ям колишнього. Прикиньте. Вона щось була зла і говорить до мене: Вова, блядь. Ну, а мене звати Вова. І колишнього звати Вова. Але я впевнений на 100%, що в паспорті він записаний Вова, блядь. Того дуже неприємно, що це вона його згадала. У мене є дитина, і з появою дитини я часто просинаюся від того, що дупою хтось сідає на лице.
І так деколи незручно, чесно кажучи, дупа на лиці, повертаю голову, ще й мала спить. З дитиною дуже легко попасти в якісь ніякові ситуації. Якось я приходжу на роботу, з усіма здороваюсь і помічаю, що в мене на рукаві гівно. Ну, а не можна в цей момент заховати руку, бо я не просто помітив, я помітив того, що мене запитали, це що, гівно? Ну і як викрутитися з цієї ситуації? По факту можна сказати правду. Да, це гівно, но не моє. Що, в принципі, ніхто не повірить, да? Або збрехать, сказати, да це не гівно, це нутелла. Але треба доказати. Це єдиний день у моєму житті, коли я шкодував, що не хворію короною. Хоч би смак не відчував. З дитиною прикольно гратись, того що кожного разу, коли ти граєшся з дитиною, в тебе включається креатив. Кожного разу треба видумати щось нове, як її розвеселити. І якось я зайшов до себе додому і випадково пустив відрижку. І мала це почула і так почала сміятися, її це веселило, що я постійно ходив, пускав відрижки для того, щоб її веселити. І все дійшло до того, що я її звав прямо до себе, кажу, ходи щось скажу на вухо. І на вухо пускав їй відрижку. І вона ржала просто, всцикалась. І одного разу приходять до нас батьки і граються з нею, ніяк не можуть її розвеселити. Я кажу, у мене є 100% варіант. Я до дитини кажу, ходи щось скажу на вушко. Вона підходить, я нахиляюсь, я їй на вухо. І дитина мовчить. Я думаю, їбать, ти мене подставила. А потім, я думаю, вона мене виручила. Того, що мама після цього ні разу мене не запитала, а коли буде друга дитина? Я недавно дуже сильно розчарувався. Прикиньте, я 27 років думав, що я розмовляю українською мовою. До тих пір, поки російськомовні не почали говорити українською. Блядь, вони так чітко це роблять, так чітко говорять, що я зі своїм рівненським суржиком. Виявляється, в Києві не знають, що таке пусер, бейс. Ви знаєте, що таке пусер? Оце пусер, блядь. А оце бейс.
При тому, що я згадую, що кілька років назад мені мама прям говорила, що треба вчити російську мову. Я зараз думаю, а для чого? Щоб розуміти, про що ранетки співають, чи що? Мені здається, в дитинстві так надоїв мамі, що вона думає, ну гріх на душу брати не буду. Вивчить російську, сам повіситься. Мені брат говорив, що він працював сценаристом на телеканалі СТБ, і говорив, що треба знати російську мову, бо знанням російської мови ти станеш крутішим сценаристом. Я думаю, оце то дно СТБ, що знаннями російської мови ти стаєш крутішим. Ні, насправді СТБ крутий канал. Крутий канал. Ви замітили, що українське зараз різко стало бути все крутим? Хто б міг подумати, да, що в 2023 році ми продюсера Валентина з «Файної України» будемо згадувати з гордістю. Я недавно, у мене кум військовий, я недавно приїжджав на передову виступати стендапом. Ціль була така, щоб підняти бойовий дух нашим хлопцям. А я поїхав і тільки розстроївся, бо виявилось, що ніхто круче не жартує, ніж наші військові. Ми лягаємо спати в якійсь сільській старій хаті, я засовую руку під подушку і знаходжу там два магазини від автомата. І я переляканий показую куму. Мій кум дивиться на ці два магазини, засовує руку під свою подушку і достає чисті труси. І каже, бляха-муха, святий Миколай перепутав наші листи. У мене все, дякую, мене звати Вова Євчук.